Що простіше, бути спортсменом чи функціонером?
Мабуть, легше все-таки спортсменам, яка б важка робота це не була, але все залежить від того, наскільки ти вклався в тренувальному процесі, і тільки від тебе і від твого тренера залежить результат. В цьому випадку, чи залежить щось від тебе одного, від тебе як від особистості, сумніваюся. Тому важко бути в цьому процесі, потрібна була певна адаптація, тобто певний час для того, щоб адаптуватися. Але, відповідаючи на запитання, спортсменам, мабуть, простіше.
Тому запитання до Сергія. Скажи, будь ласка, якби федерації не сварилися, а дійсно були потужними такими об'єднаннями однодумців, наскільки би відрізнявся результат?
Результат для спортсменів? Ну, синергія завжди краще, ніж роз'єднання. Але насправді треба сказати, що це також є природній нормальний процес конкуренції, тому все за Дарвіном, найсильніший виживає.
Тому я бажаю федерації черлідингу пройти той етап, який пройшов вид спорту стронгменів, і щоб українські спортсмени завжди перемагали.